А ну, pubg.
Таня, ти якщо подрубиш, я молчать.
Добре, я не буду підробляти. Ні, я правда не буду.
Чесно брешеш.
Що, Стас, як діла? О, боже.
Байтять на побазарить. Та Стас не байтиться.
Байт, байт. Я ще спеціально по Стасу стріляю, він мовчить, типу, нічого не відбувається. І зараз ще чели будуть якраз пливсти.
Ну там вони з гори біжуть двоє, як мінімум.
Там під зоною біжуть.
На Максу тут.
Чел пливе вже. Це, дав голову йому.
Угу. За камнем, за камнем, за камнем.
Ого, спина!
Спини.
В спині ще. За камнем тут ще.
Тасян, а що нас трьох убрали? Як нас трьох за секунду снесли, я щось не вдуплив.
Все.
Не вдупляю.
Я в спину зайшов.
Так, чи один чел? Ладно. Давай, Макс, соло. А там ще. Ти чуєш мене?
Да-да. Ти що?
І ще там один. Це що, бо нас троє, трьох один чел поклав. Чи скільки, ну ладно.
Ну, це Даня винен, якщо чесно, давайте будемо.
Заколебав мене завдання.
Ти думаєш, стрім снайпер?
Стрім снайпер, реально.
<laughs>
<laughs> Тебе за стрім снайпери, Дань. Що за фігня?
Так а ти реально підробив чи що?
Дань, а чо ти вийшов?
У мене комп офнувся тільки що. У мене комп офнувся.
А, комп пуфнувся. <laughs> Непоганий перший стрім. А це просто Стас Дудос атаку замовив. Оце він поки сидів мовчки, це якраз він свій план реалізував.
Та ніхто не стримає спеціал, хре блін, нас сидіть там.
Та що мені казати? Ню нести?
Так.
<laughs>
Ні, я не хочу.
Ну, одразу.
What the fuck did you say, bro, bro? What the fuck?
Бачу, тихо.
Так.
Я не побачив.
Дав.
Він он там десь був. Бачу.
Хорош.
Нокнувся.
У мене.
Я релудився. Прям переді мною десь.
Гора, може, гора нас дивиться, я
Буде тип.
Є сімірки там?
вже не знаю.
Єсть. Токо сім.
Гора дивилась.
Блять.
Я пробую якось пушити це.
Та це ще є часто. Де ти, блядь?
Я ззаді.
Та ти де? Ага. Ще є час тебе під.
Мінус.
Треба за ним. Стасяну, я вже побіг. Ти біжи так само, як. Ну, ще зона, правда, може піджати тебе.
Там Макс забіг тільки що в хату оцю.
Я знаю, я знаю.
Справа. От, блядь.
Та це ужас.
Його в спину убрали.
Да, цього, який в хаті сидів, десь тут прибрали.
І ти кажеш гора?
Я дивлюсь зараз.
Десь гора не бачу. Бачу, по-моєму, де гора.
Да, бачу.
А, вони зустрілись. Отут. Дроп, на дропі, по-моєму, один.
Один на дропі, думаю.
Ні, Макс, це не сольники.
Поняв.
Вони біжуть. Дав два хіта. На дропі ласт.
З дропа повинен вийти. Все.
Вийде, ага. Роу.
Найс.
Даньков соло, нічого не скажеш. Ну,
Даня тут соло. Ух, Єгор, хорош. 500.
Стас хорош, а ти на подсосі, Макс.
Я знаю, знаю. Лелека вже не та. В мене є план. Тут можна залізти на дах, погнали за мною.
Та не хочу, ладно.
Суїцидний вихід.
Та краще б Даня забусти, хай не.
Саня, добре.
Або хай запуск. О, є, получилось, нормально.
Я
З другого разу в нормік зайшов. Він десь під нами був. Побачив мене хтось.
Блядь. Я ти бустиш мене. Короче, потім. Обходи дуже сильно круто. Отут.
Ох ти, йо, це мене хоче спину забрати.
Чи мені здалось?
Є, я бачив, тільки що 190 бачив. Шмала десь. Я не знаю, це вони різні чи що, чи це?
Хто стріляє по мені?
Це по мені, це по...
Мінус.
Все.
Є.
Там аптеки є, бо мені...
Есть, есть.
Де?
Внизу де?
Пиздел.
6 аптек лежить після тут.
Де?
Внизу в самом пролистай. Тип, ну ти чо?
Ну, побічив, побічив.
Ух ти, ё-моё.
Ну, все.
Подивився я тіктоки.
Доприялись.
Нокнув, нокнув.
А що він стало?
Один на камені нокнувся.
Ой, бігає.
Ой, блядь.
За будинком.
Добре, поїхали.
Ті обережно.
Єсть. Одного только нокнув.
Хорош. В іншій хаті може бути. Побачив. Граната десь готується.
Я йому молік закинув.
Не бачу.
Де?
В'їбав. Тачка.
Їдуть, їдуть, їдуть.
Летіла в нас.
Встала, встала.
Отут в хаті. Отут в хаті. Повалив. Убив.
Бачу.
Ззаді. Ще.
Я піднімаю, я піднімаю. Давай я Дані краще до дима в жопу повернусь.
Ух, поставив йому. Сидить іще.
Жовта, жовта прибіга.
Блядь. Тихай, Стася.
Повалив.
Ні.
Найс.
Отут за деревом повалив жовта. Там ще один біга. 20
Тут є.
Стас, не пуш, не
секунд, 20 секунд, треба йти.
Бачиш?
пуш.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ох ти, йо-майо, по хілу, це пізда.
Я можу скинуть, в мене 7 аптек.
Опять.
Мінус. Помаранчево.
Ззаді щось взорвало.
Всі чотири в спині в нас. Бачу типів.
Спину.
Жовта. Жовта. Два хлопці біга.
<clears throat>
Вибіг, вибіг.
Підняв вниз.
Ось стоїть. Можем?
Опа.
Ти ж тігр.
Ніфіга я. Я походу вбив їх.
І ще спереді, і ще спереді.
По мені.
Я не бачу, Дань, звідки? Бачу, хата там, походу. Отут тільки що спригнув.
Там двоє, там і за деревом правіше, за деревом правіше.
Там масхалат їмать бігає.
Де його?
Я в будці сижу.
Ну тут. В спину йому зайшли. Мій
Найс.
А,
дотік.
Піднімеш, Макс?
Я не знаю, зона йде, скоріш за все, ні, да.
добив того, що в смоку.
Хорош, Стаса.
І ще один, і ще один десь должен.
Хорош. Тільки я от хочу якось обережно, а тут йобані поля.
Отут якось не знаю. Крутить через ліво.
У нас справа чели є ще.
Мене бачу, побачили вже по мені.
І оцей маскалад. Топ.
По мені вже палять, все, забийте хуй.
Бля.
Да, це
Не-не-не-не-не.
Ну, у мене повалив.
ластові, скоріш за все.
Отут ось в полі десь лежить.
Секретний дам. Тікай, Стаса, за камні нахуй.
Скоріш за все, це якраз оця паті. Да, жовта паті, це ті, за які я казав спині.
Угу.
Ну все, це Стасян їх ловить тільки.
Ігор, краще б ти їх зустрічав, отак дивився.
Ось я бачу.
Бачив.
Блядь, якщо б не Стас, щас би не знаю, це капець якийсь.
Тихо, тихо.
Тільки не бігав.
Хорош, хорош.
Я щось уроном. А, ладно, блядь. Нормально урону, я щось думав, мало б.